Ми жили, наша громада жила і розвивалася. І з кожним роком ми вкладали кошти в комунальну сферу, в тому числі і в медичну. Після російського вторгнення саме в нашу громаду руйнувань зазнала кожна комунальна будівля. Кожна. Три медичні заклади знищені на території громади, знищені вщент. Тому для нас це був дійсно шок.
Був обичний ФАП, старенький, <laughs> тут у нас не було комунікації, тут не було водички у нас. Ну, працювали ми, як би сказати, повноцінно. Потім під час війни, звичайно, у нас дуже було це боляче на це дивитися. Тут, мабуть, попав снаряд, він повністю вщент згорів. Все наше тут і обладнання, всі, що у нас тут залишилося, все згоріло.
Ми побачили всі руйнування, ми побачили вбивства, ми побачили розстріляні машини. Просто не можна було зрозуміти, з чого починати.
Важко було дуже це пережити. Ми, чесно кажучи, ми не надіялися, <laughs> що ми тут будемо ще працювати.
Нам дали вагончик зразу, працювали, там надавали допомогу мобільний. А потім почали відбудовувати ФАП, і ми вже тоді зрозуміли, що ми будемо з роботою.
ФАП потрібен, дуже був потрібен, тому що це, ну, у нас поранених було, ну, багато людей, не тільки я одна. 6 березня нас 7 чоловік ранило. А так були такі, що 7, 8 березня, 9 березня, там такі були обстріли, що ми сиділи у погребі, ми не вилазили.
На цій вулиці, де знаходиться ФАП, тут йшли саме такі великі бойові дії. У минулому році, 13 серпня, ми розбирали завали. І не пройшло і року, як відбудувалася така чудова, гарна будівля. Ми всі задоволені, звичайно, я і мої мешканці. Ми дуже всім вдячні за відбудову такої гарної, сучасної будівлі з усіма зручностями і з медичним обладнанням, з необхідним.
Це ми тут приймаємо хворих, оглядова кушеточка, і дякуючи вам, нам подарували кардіограф, тобто ми зможемо при приїзді сімейних лікарів зможемо робити кардіограми тут на цьому місці і обстежувати хворих. Куточок для ліків, такі там необхідної допомоги. Ноутбук подарували принтер, ми вже зможемо будемо розпечатувати там, які необхідні там і документи для роботи, для дальшої.
Весы детские, весы взрослые, ростомеры. Ну, по полной програмі нас обезпечили те, що нам потрібно.
Я тут була присутня від фундаменту до останнього комп'ютера, який став на стіл. Коли приїжджаєш і бачиш, кожна цеглинка як ложиться, кожне вікно, коли встановлюється, душа просто радується тому, що щось оживає, бо кожна будівля несе в собі якусь енергію, а тим паче така світла. Це дуже приємно і це дуже радує, тому і ремонт, і все зроблено дуже якісно. Ми навіть і не сподівалися, що ми побачимо таке приміщення у себе в громаді. Тому вдячності і натхнення це просто переповнює.
Дуже дякую гуманітарному фонду NEW WAY за те, що нам допомогли відновити наш медпункт, за те, що допомагають нашим людям нашого села. Він дуже їм потрібний, і я думаю, що вони заслужили його за те, що вони пережили у ті дні. Люди дуже страждали тоді, медикаментів не було, перев'язки не було. Було дуже складно надавати допомогу. Ну, ми видержали.
Можливість отримувати першу медичну допомогу є одним з основних факторів гідного життя людей. В селі Количівка Чернігівської області в 2022 році будівля ФАП була зруйнована вщент. За фінансової підтримки Else Kröner-Fresenius-Stiftung та German Doctors ми, благодійний фонд NEW WAY, провели капітальний ремонт медичної установи. Також в рамках проєкту було надано необхідне медичне обладнання, встановлено генератор та працівників ФАП забезпечено електровелосипедом для можливості надати невідкладну медичну допомогу за межами будівлі. Надана підтримка поліпшує умови життя населення та сприяє поверненню людей на місця первинного мешкання.